Сьогодні день народження святкує голлівудський актор, режисер та сценарист Бен Аффлек. Він народився тисяча дев'ятсот сімдесят другого у Каліфорнії в родині медика та вчительки. Перші ролі на початку дев'яностих не принесли йому ані успіху, ані слави. Проте Аффлек не зневірився. Разом із другом, тоді ще невідомим Меттом Деймоном, він написав сценарій фільму «Розумник Вілл Хантінг». Стрічка з бюджетом у десять мільйонів доларів зібрала у прокаті понад двісті мільйонів. А за сценарій до фільму Аффлек та Деймон отримали «Оскар» та «Золотий глобус». Це і стало їхнім квитком до світу великого кіно. Торік Бен Аффлек одружився зі співачкою Дженніфер Лопес. Таємна церемонія відбулась у Лас-Вегасі. Зіркове подружжя підтримало Україну у боротьбі за свободу і незалежність. Джей Ло виступила на благодійному заході, який був організований на підтримку українського народу. А Бен Аффлек обговорив із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком шляхи для ще більшої підтримки нашої країни. Сьогодні своє сорокап'ятиріччя святкує титулована українська гімнастка Лілія Подкопаєва. Спортом уродженка Донецька почала займатися у п'ять років. «Ми прийшли працювати на результат», – сказала тоді тренеру бабуся Подкопаєвої, яка привела онуку на заняття. А вже у свої сімнадцять на Олімпіаді в Атланті в присутності колишнього президента С Ш А Білла Клінтона, а також сорока п'яти тисяч глядачів, українка виконала свій найвідоміший, надскладний і неповторний елемент – подвійне сальто вперед із поворотом на сто вісімдесят градусів, за що отримала найвищий бал від журі і своє друге золото Олімпіади. Загалом за спортивну кар'єру Лілія Подкопаєва здобула сорок п'ять золотих, двадцять одну срібну та чотирнадцять бронзових медалей. Тривалий час спортсменка проживає у Сполучених Штатах Америки, але постійно підтримує рідну країну. Зокрема, бере участь у благодійних заходах, закуповує військовий одяг і медичне обладнання. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року заснували орден княгині Ольги, одну з найпочесніших нагород України. Її присуджують тільки жінкам за видатні заслуги. Наприклад, у спорті, науці, культурі, благодійності, вихованні дітей і багатьох інших сферах діяльності. У березні цього року за присутності генерального секретаря ООН Антоніо Гутерріша президент Володимир Зеленський вручив державні нагороди жінкам, які відзначилися в захисті суверенітету і територіальної цілісності України. Так, серед лауреаток ордена княгині Ольги були сумська залізничниця Вікторія Аніщенко, котра займалась волонтерською діяльністю, медикиня Людмила Скакалова, яка під час окупації Бучі одна залишилась у міській лікарні і рятувала життя людям. За допомогу пораненим у Чернігівській міській лікарні номер три нагороду отримала й операційна медсестра Ярослава Павленчик.
А яким буде п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.